Привіт, вболівальники синьо-білих. Велика несподіванка сколихнула останні кілька годин і застала всіх зненацька. Схоже, колишній тренер може повернутися в «Динамо». За деякими даними, це може бути ближче, ніж ми собі уявляємо. Дійсно, ніхто не очікував такого повороту подій. У цьому відео ми розкриємо подробиці та припустимо, яку роль він міг би зіграти. Але спочатку не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити жодної новини. Ходімо. Відомий тренер Мірча Луческу може повернутися в київське «Динамо». За інформацією порталу джі ес пі ар о, Луческу може взяти на себе роль гендиректора київського клубу. Варто зазначити, що Мірча також отримав пропозицію від бухарестського «Рапіда». Він має прийняти рішення до першого червня. Варто нагадати, що Мірча Луческу покинув київське «Динамо» третього листопада дві тисячі двадцять третього року, оголосивши про свою відставку на прес-конференції невдовзі після поразки від «Шахтаря». На сьогоднішній день «Динамо» є останнім клубом у тренерській кар'єрі румунського фахівця. А ти, вболівальник, що думаєш про можливе повернення Луческу в «Динамо», але в іншій ролі? Ви вірите, що це буде добре для клубу? Або ти б краще, щоб він не повертався? Розкажіть нам свою думку в коментарях. На сьогодні все, до зустрічі в наступному відео, не пізніше.